Нині маємо розмову із Янезом Ленарчичом, європейський комісар з питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями. Містер комішене, і це плежет Гев'їгі, пане комісаре, рада вітати вас тут. І Ми насправді цінуємо, що ви приїхали до України в такий тяжкий для нас час. Наскільки я пам'ятаю, це ж ваш не перший візит до України з 24 лютого 2022 року. які ваші враження, і найважливіше, які головні результати цього візиту це мій четвертий візит до України з моменту російської агресії, що почалася у лютому минулого року. І я бачу багато позитивного сьогодні. По перше, Україна успішно пережила зиму завдяки стійкості українського народу ефективності української влади, і також в певній мірі завдяки допомозі міжнародної спільноти, зокрема Європейського союзу. А друга дуже позитивна річ сьогодні. Ми підписали угоду про вступ України до механізму цивільного захисту Європейського союзу з цією угодою Україна стала повноправним учасником механізму цивільного захисту союзу. Що це змінить на практиці. Це змінює наступне Це не впливає на можливість України отримувати допомогу. Фактично, Україна отримує допомогу через механізм цивільного захисту Європейського союзу вже більше року. це наша найдовша і найскладніша операція цивільного захисту в історії Європейського союзу. за цей час ми надали майже 90 тисяч тонн різного обладнання та матеріалів. За запитами України, наприклад, карети швидкої, генератори, трансформатори, пожежні машини, автобуси і так далі. Це триває вже більше року. Так що це не стосується можливості України отримувати допомогу, яка вже існує. Але з цією угодою Україна отримує своє власне місце за європейським столом щодо всіх питань, що стосуються цивільного захисту, наче вона вже є членом європейського союзу. Окрім того, завдяки статусу учасника механізму цивільного захисту Європейського союзу, Україна зможе легше допомагати іншим. Завдяки також фінансовій допомозі Європейського союзу. і це дуже важливо. оскільки Україна вже показала свою здатність до належного ефективного та добре функціонуючого цивільного захисту. Це було протестовано. Ця система цивільного захисту України була випробувана під час війни величезними навантаженнями. але вона також продемонструвала, що окрім боротьби за своє власне виживання, Україна також здатна допомагати іншим. як ми могли бачити під час недавнього землетрусу в Туреччині в Сирії, коли Україна вислала команду пошуково-рятувальних працівників для допомоги турецькій владі. Це показує, що Україна не тільки готова, але й здатна допомагати іншим і це є дуже важливим аспектом того, що ми зробили сьогодні. Ця можливість України проявляти солідарність з іншими стане частиною нашої співпраці отже, насправді ця угода також наближає нас до членства в європейському союзі. Це важливий крок на шляху європейської інтеграції України тому що завдяки цьому Україна отримує своє власне місце за столом Європейського союзу разом з іншими країнами-членами та іншими країнами-учасницями. Близько тижня тому. Світ побачив жорстокі відео, жорстокі кадри. як російські солдати вбивають українського військовополоненого. Обезголовлюють його ще живого на той момент. І Також кілька днів тому з'явилося розслідування Володимира Осєчкіна, який спілкувався з бойовиками Вагнера. І вони підтвердили, що вони вбивали дітей на Донеччині, військовополонених та цивільних. Чи і на вважаєте ви, що реакція світу була достатньою? Очевидно, що російська агресія супроводжується серйозними порушеннями внутрішнього національного гуманітарного права з боку російських сил, як регулярних, так і цих воєнізованих сил ці безглузді порушення міжнародного права. Звичайно, що ніколи не повинні траплятися. І ми сподіваємося, і, звичайно, європейський союз зобов'язаний переконатися що ті, хто відповідає за ці порушення міжнародного гуманітарного права, будуть притягнуті до відповідальності. Не всі знають, що навіть у війнах є правила, і ці правила називаються міжнародним гуманітарним правом. вони означають, що ви не можете націлюватися на цивільних. ви не можете руйнувати інфраструктуру. Призначену виключно для цивільних людей. Ви повинні правильно поводитися із військовополоненими і так далі. таким чином російські сили масово порушують ці правила? Ми бачимо це. А отже, ми не дивуємося, що міжнародний кримінальний суд вже видав рішення про затримання деяких осіб у Москві. ви зараз про Путіна так через їхню роль у викраденні та депортації українських дітей. Так, і ймовірно буде ще більше таких прикладів, і звичайно, боротьба із безкарністю та вимога відповідальності за порушення міжнародного гуманітарного права це щось, що Європейський Союз буде просувати. Чи вважаєте ви, що Червоний Хрест працює належним чином та ефективно під час війни? Дивіться, міжнародний комітет Червоного Хреста. Мендет має дуже конкретний мандат, Мандат, який вимагає від нього суворої нейтральності. Це щось, що звичайно ж для українського народу складно зрозуміти, коли ракети, снаряди та дрони падають на мирних жителів. складно зрозуміти, що хтось може бути нейтральним у цьому. але це важлива частина мандату міжнародного комітету Червоного Хреста, оскільки через сувору нейтральність вони можуть здійснювати свій мандат і працювати в тих районах, які знаходяться під контролем окупаційних сил. Це дуже важливо для їх мандату. Так, але Росія не дозволяє Червоному Хресту отримувати доступ до українських військовополонених. Так ми про це знаємо. Але Це не вина Червоного Хреста. Це вина Російської Федерації. Вони несуть відповідальність за обмеження та перешкоджання доступу гуманітарних організацій до людей, які потребують харчової допомоги в районах, що перебувають під їх окупацією або контролем. Як можна і чи можна взагалі запобігти таким жахливим подіям, як у Бучі та тим, про які я говорила вам раніше? один з критичних аспектів запобігання конфліктів це встановлення відповідальності. саме тому ми наголошуємо на необхідності притягнення винних тих, хто не дотримує міжнародного гуманітарного права до відповідальності за вчинені злочини. я бачив наслідки їхніх злочинів особисто, коли був в Вірпіні минулого червня. Це те на що ми повинні звертати увагу, оскільки безкарність, якщо не притягнути винних до відповідальності, породжує повторення та продовження порушень міжнародного гуманітарного права до речі, щодо вашого візиту до Ірпеня минулого літа, яка була ваша перша реакція і думки, коли ви побачили все, що ви побачили? Було сумно бачити руйнування дуже сумно. цього не повинно траплятися. і очевидно. очевидно, хтось повинен буде нести за це відповідальність. це очевидно. але я також бачив щось обнадійливе. Я бачив, наприклад, пожежну машину, яку пожертвував відень Австрія, місто Ірпінь, яка була доставлена через механізм цивільного захисту ЄС. Це Щось, що на мою думку, дуже чітко демонструє, що український народ не залишений сам на сам з цією жорстокою агресією. Є багато людей та країн, які підтримують Україну, і продовжуватимуть це робити. Дякуємо за це. Якщо пригадувати 24 лютого 2022 року, чи пам'ятаєте ви перші розмови про початок повномасштабної війни в кулуарах Єврокомісії? Сайдлайнзоф це повномасштабне вторгнення стало несподіванкою для всіх. звичайно були ознаки були показники того, що щось готується. і це бачили також органи влади тут, в Україні, оскільки факт залишається таким, що Україна вже просила допомоги в очікуванні великої надзвичайної ситуації 15 лютого. Ще до початку повномасштабного вторгнення Тож ми активували наш механізм цивільного захисту союзу в підтримку України ще за декілька днів до початку великої війни. Однак це вторгнення все ж стало значним сюрпризом. оскільки поведінка російського керівництва це щось, що ми всі думали, належить до історії до початку ХХ століття якщо ми вже поговорили про Червоний Хрест, я б хотіла запитати вас і про ООН також. Чи є справедливим те, що Росія досі є членом ООН і навіть очолює цю організацію? І як ви бачите реформування цієї організації? Це особливо спустошує і розчаровує, що Російська Федерація є постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. вона масово порушує міжнародне право своєю агресією проти України. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй згідно з хартією ООН, є органом, що першочергово несе відповідальність за міжнародний мир та безпеку. Цю відповідальність особливо несуть постійні члени Ради безпеки ООН, а Росія є одним із них. Тому це дійсно руйнівний фактор для міжнародної системи міжнародних правил та міжнародного права. Але Нам потрібно знайти спосіб протидіяти цьому. І Я думаю, що ми робимо все можливе, особливо з нашою послідовною підтримкою України в її правомірній боротьбі та правомірній обороні чи вважаєте ви, що це може статися найближчим часом? я маю на увазі, що Росію видворять з ООН. Ви знаєте, система ООН створена Хартією ООН. І коли один із членів особливо постійний член Ради безпеки ООН, Порушує саму цю хартію ООН, це звичайно підриває всю міжнародну систему. Оце зараз і відбувається. І, як я сказав, найкращим способом протидії цьому є продовження допомоги Україні, щоб забезпечити провал цієї агресії. Це найкращий спосіб. Протидії цьому, і це те, що ми робимо і будемо продовжувати робити. Так, дуже дякуємо вам за це та за всю вашу допомогу. І я б хотіла насправді наголосити на цій підтримці. Чи могли б ви озвучити нам конкретні цифри? Скільки допомоги ми отримали від європейської комісії протягом цього періоду під час повномасштабної війни? Загальна сума допомоги перевищує 60 мільярдів євро. Це включає військову допомогу, гуманітарну допомогу, фінансову допомогу та інше. як я вже зазначив, під мою відповідальність ми здійснюємо найбільшу і складну операцію у сфері цивільного захисту на підтримку України. Це привело до поставок близько 90 тисяч тонн обладнання та матеріалів до України на основі запитів української сторони. це включає різноманітні предмети, Пожежні машини, автомобілі швидкої допомоги, трансформатори, генератори для лікарень, шкіл, громадських будівель та інше. Ми також організували перевезення більше ніж двох тисяч українських пацієнтів та поранених до країн Європи, щоб вони отримали спеціалізовану медичну допомогу та зменшили навантаження на українську систему охорони здоров'я. отже, ми дуже активно допомагаємо Україні у її справедливій обороні. І будемо продовжувати це робити, оскільки вважаємо, що така агресія не повинна мати успіху. Дякуємо за цю підтримку і за цю позицію. І спасибі, що ви сьогодні з нами. Чекаємо на вас в Україні наступного разу з гарними новинами. і дякую вам за це інтерв'ю. Дякую. Друзі, це був Яне Ленарчич, європейський комісар з питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями. На цьому я дякую вам за перегляд і залишайтеся разом з нами.